Вівторок, двадцять четверте грудня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Не припиняють бити по Нікопольщині та тероризують шахедами всю Україну. Росіяни продовжують знищувати цивільну інфраструктуру та завдавати шкоду мирним. Про ситуацію в країні та області розкаже наша кореспондентка Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю.
Марко, вітаю. Окупанти не припиняють тероризувати Нікопольщину протягом доби, атакували її з десяток разів. Накривали вогнем з ворожої артилерії, обстріляли з градів і запустили дрон «Камікадзе» по району. Пошкоджені три приватні будинки, господарські споруди, авто. На щастя, люди цілі. Вночі на ранок в області працювала П П О, оборонці неба збили сім ворожих безпілотників. Зранку у Хмельницькій області пролунали потужні вибухи. Як повідомляють в О В А, сили П П О знищили два ворожі шахеди. Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, вибито вікна, загиблих та постраждалих немає. Неспокійно було і на Сумщині. Шахедами окупанти пошкодили ферму, декілька корів отримали поранення. Загалом за добу П П О збила тридцять шість ворожих Б П Л А, ще двадцять три безпілотники не досягли цілей. Впродовж доби окупанти завдали двісті ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Відомо про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Це, на жаль, така звичайна статистика, яку ми звикли вже фіксувати зранку. І ми бачимо, що якщо ми візьмемо останні два з половиною роки, то загалом зруйновано більш ніж тринадцять тисяч житлових будинків, а всього більш ніж шістнадцять тисяч споруд. Та наслідки вкрай жахливі. Але що важливо, що Різдво та Новий рік мешканці зможуть зустріти в своїх полагоджених будинках, які ворог пошкодив буквально два з половиною місяці тому.
Внаслідок обстрілу на Харківщині постраждав чоловік шістдесят шість років, його госпіталізували. Також на Харківському напрямку відбулося чотири бойові зіткнення з російськими загарбниками в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник дев'ятнадцять разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Загалом на фронті за минулу добу зафіксовано двісті п'ятдесят два бойових зіткнення Сил оборони України з російськими військами. І не без вибухів на Росії. У ніч на двадцять четверте грудня відбулася масована атака на військовий аеродром у Міллерово Ростовської області. У соціальних мережах ширяться відеозаписи, на яких можна почути потужні вибухи та побачити спалахи в небі. Ми і надалі продовжимо слідкувати за ситуацією в країні та області. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Шуляк, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Вистояло перед навалою генерала українофоба Денікіна, пережило окупацію нацистських загарбників, а сьогодні не дає спокою російським окупаційним військам. Це про село Богатир Волноваського району Донецької області. Росіяни стрімко наближаються і гатять вже зі ствольної артилерії. У селі все менше людей, не працюють аптека, дитсадки, лікарні і школа. Як під обстрілами виживають люди з прифронтового села, від якого до окупантів трохи більше шести кілометрів, повернулася знімальна група нашого проєкту «Воєнкор».
Ми у центрі селища Богатир Донецької області, біля зруйнованої будівлі. Там колись була перукарня. Поряд, як бачимо, Богатирська сільська публічна бібліотека. У центрі населеного пункту стела «Я люблю Багатир». Місцеві жителі пояснюють, що помилки у слові немає.
Багатир на українській мові, багатир, не богатир.
Насправді ж в українській є два варіанти слова і обидва правильні. Богатир – це людина, яка має величезну фізичну силу, а багатир – особа з величезними статками. На жаль, сьогодні заможних жителів у Багатирі не видно, бо їх просто немає. Російські окупанти атакували село кількома ракетами С триста і Ер Ес Зе Ве «Смерч». Загинули двоє дорослих і одна дитина. Зруйнували скотоферму. Сьогодні з ознак заможності лише зачинені приватні маєтки і ось ця крамниця, що функціонує завдяки генератору. Найпопулярніший холодильник. В ньому можемо знайти і шашлик для розігріву, і, дивіться, готові обіди, картопля по-селянськи, крильця курячі із соусом сацебелі. Бачимо бутерброди і навіть піца. У продавчинь є робота завдяки постачальникам, що не бояться привозити продукти і товари в село, від якого до окупантів усього шість кілометрів.
Буває дуже гучно.
Вікна, я бачу, у вас побиті, це так?
Це влітку, так. Да.
Це...
Приліт був. Так, неподалік. Ну, все було, звісно. І і аптека, і школа, і дитячий садочок, все було.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках минулого століття, згідно історичних джерел, за Багатир билися радянська армія із денікінцями. У роки Другої світової село було в окупації. Визволителям Багатиря, які загинули під час боїв, звели монумент на братській могилі.
Та й через понад сто років Багатир не залишають у спокої. Тепер російські окупанти руйнують село з усіх видів зброї. Це все, що залишилось від колись нової сільської школи. Богатирська загальноосвітня середня школа першого-третього ступенів, вірніше, те, що від неї залишилося внаслідок потраплянь російських снарядів. Колись тут вирувало життя, колись тут сміялись діти, а зараз тут розруха. І заняття відновляться, судячи з усього, не скоро. Що саме прилетіло у новий двоповерховий навчальний заклад, місцеві достеменно не знають, але дах і стіни сильно пошкоджені. На руїнах парти, навчальні плакати і учнівські зошити. Зошит з української мови учня третього класу Богатирської середньої загальноосвітньої середньої школи першого ступеня Хаймахан Дмитра. Останній перепис населення у Багатирі проводили двадцять три роки тому. Тоді офіційно нарахували майже тисячу сімсот жителів. Скільки зараз тут, невідомо, бо одні люди виїжджають,
пятнадцатого с Волновахи уехала.
Чи буду виїжджати? Ну, звичайно, а що робити?
Конечно, да.
Страшно, ніхто не буде тут сидіти.
Никто не будет тут сидеть. Ну, страшно, а что делать?
а інші нікуди не збираються.
Привыкли уже.
Звикли вже. А що гупає, ми не військові, я не знаю.
А откуда мы знаем, что мы военные, что ли?
Чому не їду?
А куда нам ехать? Некуда нам ехать.
А куди? Нікуди нам їхати.
Некуда нам ехать.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на одинадцятий. Основні роботи на тепломережах завершені. Владці звітують про ситуацію з опаленням у Кривому Розі. Віце-прем'єр-міністр з відновлення території Олексій Кулеба повідомив дев'ятнадцять додаткових ремонтних бригад, які протягом трьох тижнів допомагали лагодити мережу, поїхали. Наразі створений у місті оперативний штаб працюватиме протягом усього зимового періоду. А підприємство «Теплоцентраль» має до січня перерахувати людям платіжки відповідно до реально наданих послуг. Тим часом соцмережами ширяться відео, люди фільмують, як з труб опалення буквально б'ють гейзери. Підвали затоплені теплоносієм і в чверті будинків ледь теплі батареї. Обурені мешканці вже готують звернення до уряду та профільних міністерств. Після підриву вантажівки на протитанковій міні він ледь не втратив ногу. Довго не міг ходити, але зміг повернутись у спорт. Далі історія про неймовірну жагу до одужання ветерана сто двадцять восьмої бригади Т Р О Володимира Котенка. Що його мотивувало, про тяжкий шлях відновлення, успіхи та мрії воїна, дивіться далі в сюжеті.
Драйвує на велотренажері, віджимається на брусах. Із залізом присідає на ногах, які ледь не втратив. Ветеран сто двадцять восьмої бригади Т Р О Володимир Котенко показує спортивні успіхи після тяжкого поранення. Хоча вперше до зали заїхав на кріслі колісному, згадує тренер.
Він, опираючись на мене, опираючись мені на плече, брався, я його брав під руку, привів на тренажер, посадив його.
Володимиру тридцять вісім, родом з Миколаєва. Чоловік пройшов АТО, там отримав перше поранення.
Село Зайцеве, це під Горловкою. Підірвалися на розтяжці.
Повномасштабне вторгнення зустрів у Дніпрі. Із самого початку доєднався до сто двадцять восьмої бригади Т Р О добровольцем. Був командиром кулеметного відділення. Згадує, легкою вантажівкою під'їжджали до позиції, аж раптом
І все, і світло вимкнуло.
авто наїхало на протитанкову міну. Лише дивом всі бійці залишилися живі. Володимир отямився вже на землі, вилетів крізь лобове скло.
Я лежу весь в багнюці, з мене злетіла броня, калаш там взагалі сказали, що від е, е, ударної волни просто зігнуло чи зламало.
Чоловік одразу не зрозумів, що з ногами біда, спробував відповзти.
Але я побачив, що ліва нога в мене, вона ось тут в гомілці повернулася в сторону <laughs> і потім повернулася ще доверху. І тут я зрозумів, що бігати вже більше я не зможу.
Далі евакуація і численні операції. Кістки медики збирали по фрагментах.
Годин і щось вони там сверлять, щось там крутять. Далі через там чотири-п'ять днів наступна операція, потім наступна, наступна.
Але боєць ладен був на усе, аби тільки мати шанс ходити.
Казали, що дуже важка ситуація. Просив, щоб нічого не відрізали, не ампутували.
Майже два місяці воїн не міг ходити, але використовував будь-яку можливість, аби тримати себе у формі. Потім ще півроку провів у кріслі колісному. І от початок тяжкої реабілітації.
Ця рухається, а ця не може. Ось максимум, що я можу зробити.
Володимир згадує, все починалося з велотренажеру.
Покладав ноги сюди, не на педалі. Працював тільки руками, але вже через там декілька секунд вибрувала, що ліва нога, і права це взагалі, вона жила своє життя. Вона отак от ходуном ходила.
Але наполегливість Володимира та сталева дисципліна вразили тренера.
У нього є характер, В тому, що він сказав, що він хоче реабілітуватися, і він робить. Дуже багато людей не доходять до цього результату. Це дійсно важко, це дуже важка операція.
Також чоловік повернувся у свій улюблений спорт – карате, яким займається із дитинства, і вже навіть встиг отримати чорний пояс.
Мені подзвонили і сказали: приїжджай, скучили за тобою, побудеш на зборах. Шихан Щіголів Андрій Олегович, він сказав, а сьогодні Володя буде здавати на перший дан, тобто, тобто чорний пояс. І я взагалі, для мене був якийсь шок. Я кажу, як? Він каже, все добре, давай будемо працювати.
Нині Володимир майже повністю відмовився від милиць. Має шість тренувань на тиждень, три у тренажерці, три із карате. Ставить нову ціль – повернути рухливість у правій гомілці, а в підсумку...
Хочу бігати.
Отож, якщо ви все ще шукаєте мотивацію для навчання, спорту чи інших завдань, згадайте історію цього бійця. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Роблять маленькі кроки для великої справи. У Дніпрі нагородили учасників проєкту «Пульс перемоги». Цю відзнаку започаткували на Дніпропетровщині, аби відзначити мешканців регіону, які своїми вчинками наближають перемогу. Нагороду отримали одинадцять номінантів різного віку та професій. Кандидатів для нагородження обирали самі громади.
Почалося з четвертого березня, як росіяни зайшли в Запорізьку область. І з того дня допомагаємо чим можемо. Почали ми із біженців, почали допомагати біженцям. Я возив з обстріляних сіл, вивозив дітей.
Завдяки таким людям е, дає впевненості завтрашній день, що ми е, не дарма знаходимося на, на тому, на тому передньому краї, на якому ми зараз знаходимося.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.